Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на аеродромі Енгельса та Українки. Наразі подробиць майже немає, очікуємо на додаткову інформацію, але вияснився один таємний факт. З травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року до середини тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у військовій частині двадцять шість триста вісімдесят п'ять, сто вісімдесят четверта ТБАП при Україні військова частина А двадцять чотири сорок два в місто Прилуки з авіаційного заводу міста Казань прибуло дев'ятнадцять літаків Ту сто шістдесят. Це була одна така частина на весь Радянський Союз. Після підписання Будапештського меморандуму на аеродромі базування в Україні було утилізовано десять таких літаків. Один з них перелетів на аеродром у місто Полтава, де знаходиться по цей день у музеї дальньої авіації. Вісім саме з цих літаків перелетіли в Росію як розрахунок із заборгованості за газ. Вже тепер зрозуміло, що треба було різати всі, та тоді вирішили заробити. Хто ж міг знати? Представники С Ш А періодично приїжджали на розбірку об'єктів, вони виділяли кошти, техніку, автомобілі, працювали над утилізацією. Наші громадяни в основному військові пенсіонери. Зарплата була не найвища. Україна стала без'ядерною, а озброєння літаків, які передали Р Ф, складалося тільки з ракети Х п'ятдесят п'ять. І тільки з ядерною бойовою частиною нічого другого не було. Була невелика кількість Х п'ятдесят п'ять, які несли болванку. Тепер пишуть імітатор ядерної бойової частини, які використовувалися для навчальних пусків і перевірки параметрів ракети. Україна з багатьох об'єктивних причин не могла їх утримувати. За період з літа тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до скорочення частини в грудні двохтисячного року польоти на літаках не проводилися. Один раз один літак брав участь у повітряному параді до Дня Незалежності при Кучмі і все. Ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять були розроблені уже в Росії після двохтисячного року. За висновками деяких експертів, саме на основі згаданих ракет Х п'ятдесят п'ять, про які йдеться. Випадок крадіжок з підпорядкованих В П С літаків, штаб яких був у Вінниці, дійсно були. Декілька Су двадцять чотири перелетіли в Р Ф з аеродрому Старокостянтинова, де тоді було два полки цих літаків. Зараз у широко відомому місті Енгельсі, де знаходиться військовий стратегічний аеродром Р Ф, полком командує полковник Скицький. Його батько Ігор за тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дев'яносто другий рік служив у Прилуках і літав на літаках Ту сто шістдесят, які Україна передала Р Ф у дев'яносто другому році. Він переїхав у Р Ф. В Прилуках прожив непогані роки з сім'єю, але, видно, пам'ять коротка. Як відомо, в аеропорту Енгельса вже тричі траплялася бавовна, внаслідок чого були пошкоджені частини літаків, які обстрілювали Україну ракетами.
Під час останнього удару був поранений і сам Скицький. Але в Полтаві ще базувався та до дві тисячі сьомого року знаходився сто вісімдесят п'ятий ТБАП, на озброєнні якого було близько сорока літаків Ту двадцять два М три з ракетами Х двадцять два і достатню кількість бомб. Зараз Раша з таких літаків обстрілює нас. Здогадуєтеся, чому? В умови договору вони не входили, але ядерні бойові частини, здогадайтеся, чому до ракет були передані. До дві тисячі сьомого року літаки у нас порізали, хоча в Росії літаки цих років випуску літають до сьогодні. На цей час вже був третій президент, здається, після помаранчевої революції Віктор Ющенко. В Полтаві живе багато колишнього керівного складу. Вони знають багато чого, чому ми різали, вже готові літати. В той час, коли набагато багатша, тоді Росія їх зберегла. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.